Давайте разом приготуємо в'ялені томати. В цьому відео буде три лайфхаки, як скоротити час приготування. Я використала томати сливка, оскільки вони солодкі, м'ясисті та мають не так багато води. А це пришвидшує процес приготування. Ділимо помідори навпіл та вирізаємо серцевинку, вона нам ні до чого. Далі ми випускаємо з томатів сок. Для цього робимо надрізи та трохи солимо. Таким чином ми сприяємо виділенню соку, а це пришвидшує приготування. Кладемо помідори розрізом донизу на серветки для того, аби вони пустили сок. Хвилин так на 30-40, краще годину. Отак виглядає через годину. Ми вже скоротили процес приготування години на дві за допомогою солі та серветок. Далі розрізаємо половинки ще на половину. Це пришвидшить процес їх приготування в духовці. Решітку з духовки застилаємо пергаментом та викладаємо на неї четвертинки. Посипаємо сіллю та сахаром, зовсім небагато. Краще використовувати гранульований часник, оскільки він є консервантом. Трави можна додавати будь-які, які ви любите використовувати. Я сушу при температурі 80 градусів приблизно 8 годин. Через 8 годин я маю такі смаколики. Вкладаю в'ялені томати в суху банку та з пергаменту додаю спеції, з якими вони готувались. В баночки додаємо оливкову олію, вона має повністю покрити томат, інакше швидко зіпсуються. Щоб зберігати без холодильника, стерилізуємо при температурі 100 градусів 15 хвилин.